Володимир Зеленський – український державний діяч, шостий чинний президент України з двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До вступу на посаду здобув популярність як шоумен, актор, комік, режисер, продюсер і сценарист. Був співвласником і художнім керівником студії «Квартал дев'яносто п'ять». Я не політик, я лише проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Боротьба тут. Мені потрібна зброя, а не евакуація. Люди вірять словам лише на якийсь час. Потім вони починають шукати дії. Ми, українці, миролюбна нація, але якщо ми промовчимо сьогодні, нас не буде завтра. Підтримуйте Україну, підтримуйте нашу свободу, бо це перемога не тільки над російськими військовими, це перемога світла над темрявою, це перемога добра над злом. Я не хочу, щоб мої фотографії були у ваших кабінетах, тому що президент – це не ікона, не ідол і не портрет. Натомість повісьте фотографії своїх дітей і дивіться на них щоразу, коли приймаєте рішення. Україна сьогодні – це алмаз, який потребує огранювання із внутрішніх реформ і зовнішніх інвестицій. Президент не може змінити країну самотужки, але що може зробити? Він може показати приклад.
Всупереч усім перешкодам і похмурим сценаріям Україна не впала. Україна жива та б'ється. У нас немає страху, і ні в кого в світі не повинно його бути. Ми завжди були такими. Ми завжди були сміливими, найсміливішими у світі. Я в цьому впевнений, бо хто ще робив би те, що роблять українці? Не можна думати про глобальне та заплющувати очі на деталі. Ми не можемо скласти зброю, бо інакше ми зникнемо. Як держава, як народ, просто як люди. Росія стріляє на знищення, Україна для виживання. Війна – національна ідея Російської Федерації. Національна ідея України – мир. Нас стільки разів хотіли знищити, не змогли. Ми пройшли стільки всього, і якщо хтось думає, що подолавши все це, українці злякаються, зламаються або здадуться, він не знає нічого про Україну. Про гуманізм можна довго говорити, про гуманні речі, але ми живемо в тій ситуації із таким сусідом, який, окрім сили, нічого не розуміє. Якщо не буде української сильної армії, не буде України. І це буде той випадок, коли всі зрозуміють, це не війна в Україні, це війна в Європі. Україна свій вибір зробила. Наша держава більше ніколи не буде жертвою, не буде просто спостерігачем за життям, в тому числі й своїм життям. Ми можемо, хочемо і будемо суб'єктами в житті. Ось звідки наша сила, наше потужне прагнення до свободи, яку ми виборюємо для себе.
Усі гроші, які я маю, я заробив завдяки своєму таланту. У Першій світовій війні загинули мільйони людей. Друга світова війна занапастила десятки мільйонів. Третьої світової війни не буде. Це не трилогія. Усі країни мають бути рівними й дивитися один одному в очі. Ненависть має програти, свобода має перемогти. Спочатку в Україні, а далі всюди, де тиранія ще спробує підняти голову. Наша зброя – це наша правда. А наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми збираємося все це захищати. Можна знищити стіни, але неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух. Дух наших воїнів, дух усієї країни. Я сам можу стати на коліна, але Україну на коліна не поставлю. Ми святкуватимемо Різдво, і навіть якщо не буде електрики, світло нашої віри в нас самих не згасне. Ми все подолаємо, бо кожен з нас українець. Ми маємо бути єдині, адже тільки тоді ми сильні. Ми побудуємо країну можливостей, де всі рівні перед законом і де всі правила чесні та прозорі, однакові для всіх. А для цього нам потрібні люди при владі, які будуть служити народові.
А може, це і є наша національна ідея – об'єднавшись, зробити неможливе. Життя переможе смерть, а світ – темряву.